На Прикарпатті фахівці працюють над тим, щоб система оповіщення, якій вже понад 30 років, працювала безперебійно. За словами начальника управління з питань цивільного захисту населення Володимира Стебницького, постановою Кабміну затверджено положення про її реорганізацію і створення місцевих автоматизованих систем.
На виконання постанови Кабінету міністрів 733 наше управління було підготовлено. Перше, план заходів з реконструкції, модернізації та створення автоматизованих систем централізованого оповіщення на території Івано-Франківської області, і це було затверджено розпорядженням обласної державної адміністрації від 7.06.22 року за номером 207. Також ми розробили та направили до територіальних громад, тобто до вас, шановних панів голів, дорожню карту побудови місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення. Лист від 28.03.23, там номер такий-то. Також направлені листи до РДА територіальних громад, де ми робили роз'яснення щодо впровадження місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення.
Робота щодо впровадження систем озвучення активно впроваджується в понад 10 населених пунктах, каже посадовець. В той час як в понад 20 громадах роботи навіть не розпочиналися і є села, де взагалі відсутня система оповіщення.
На даний час, як позитив, можна відзначити, що активно виконуються роботи щодо впровадження систем озвучення територій населених пунктів відповідності до сучасних технологій у Івано-Франківській, Долинській, Коломийській, Надвірнянській, Рогатинській, Яремчанській міських, Богородчанській, Лисецькій, Войнилівській селищних та Ямницькій сільських радах. Однак виконуються ці роботи з інтеграцією до територіальної системи тільки Надвірнянська, Лисецька, Яремчанська, Ямницька громади. Там є відповідні технічні проблеми, які ми стараємося усувати, але це може відбутися тільки після повноцінного фінансування.
Також посадовець наголосив на важливості встановлення гучномовців, інтегрованих до територіальної системи у населених пунктах, які знаходяться в 5-кілометровій зоні від об'єктів критичної інфраструктури.
У серпні місяці управлінням підтримано пропозицію штабу територіальної оборони щодо невідкладного встановлення гучномовців, інтегрованих до територіальної системи у населених пунктах, які попадають в зону, 5-кілометрову зону від об'єктів критичної інфраструктури. Ну, а об'єкти попадають в зону враження. Це 31 територіальна громада та 151 населений пункт.
Посадовці наголосили, що голови територіальних громад, які ще не розпочинали реорганізацію, повинні невідкладно розпочати роботи, інакше будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.